Кліматичні особливості нашого регіону подекуди не лише заважають успішно займатися сільським господарством, а й загалом суттєво псують життя людей. Йдеться про повені та підтоплення в поліських районах області. Зайву воду відводити від садиб і посівів мали б меліоративні канали. Втім, значна їх частина занедбана. Допомогти нам відновити мережі взялися європейці і співфінансують відповідний проект. Сьогодні про перші результати цієї ініціативи, а також про людей, на яких вона спрямована. Розпочалася посівна кампанія, і ми не можемо минути цієї теми, а також розповімо про сільського умільця, який любить казкові сюжети. Проект відновлення меліоративної мережі у волинських селах передбачає очищення 240 кілометрів каналів. Загалом їх в області майже 18 тисяч кілометрів, але йдеться про найбільш проблемні внутрішньогосподарські мережі, за якими нині нікому доглядати. Координатор проекту каже, що вже очищено третину від плану – понад 85 кілометрів.
240 кілометрів багато чи мало – це питання спірне, але 8 сільських селищних рад Ковельського, Ратнівського району вже отримують результати від цієї роботи. Тому що я говорила, що в 2014 році розпочалась робота, в 2015-му безпосередньо очистка цих каналів. Розпочали ми з Ратнівського району, Заболотівська селищна рада попала у цей перелік. І якщо ви прослідковуєте події, які відбуваються в області, то на Любешівщині затоплює, а про Ратнівщину і Ковельський район ми такого не чули. Ну, я вважаю результат, тому що, повторююся, Ратнівський район, Заболотівська селищна рада і Заліська сільська рада, там очищено біля 60 кілометрів цих каналів.
Представник європейської сторони, нагадаю, проект реалізується на умовах співфінансування, співпрацею задоволений. Каже, що важливість зробленого волиняни оцінять згодом.
For me, it's one of the best projects right now by EU, because this is a project for the future.
Це є один з найкращих проєктів, на мою думку, фінансованих Європейським Союзом, тому що він спрямований на майбутнє.
They will not have immediate results, not immediate, day after day, but fundamentally a project for regional development.
Результати його ми побачимо не відразу, але цей проєкт саме спрямований працювати на дітей, регіональний розвиток і, напевно, на сільське господарство. Зараз в Європейському Союзі є стратегія такого регіонального розвитку, тобто проекти спрямовані на розвиток регіонів, але уряд повинен мати таку загальнонаціональну стратегію, яка спрямована відповідно на розвиток певних регіонів, і відповідно ми будемо фінансувати ці напрямки.
Right now, the strategy of European Union is mainly to, let's say, to use all budgets, everything to develop regional economy, regional development. But this
Умовами проекту передбачено не лише очищення меліоративних каналів, а й навчання місцевих жителів, як за ними доглядати, як використовувати зневоднені землі. Для цього фахівці з різних країн проводять семінари і тренінги.
В трьох напрямках працюють наші наукові інституції, які беруть зразки ґрунту, вивчають склад їх, мікроелементи, які і будуть випущені брошури, рекомендації для використання цих сільгоспугідь під відповідні сільгоспкультури. В рамках нашого проєкту було проведено 8 семінарів для сільських селищних рад. Охоплено було понад 350 чоловік, де розказали, як користуватися цією землею після того, як проведені були ці меліоративні роботи, що садити, що краще, який досвід переймати. І польський рекомендувався досвід в стосунках використання екопродукції, вирощування, точніше, через якісь кооперативи спільні. Тобто в такому плані. Зараз ми будемо проводити тренінги в рамках нашого проєкту, будемо вчити мешканців цих районів, про які я раніше сказала, як правильно доглядати за цими каналами, тому що, зрозуміло, не скоро <laughs> черга дійде знову до них.
So, and that's what we can help here to explain how you can increase crop production by using the drainage systems and water management.
І я приїхав сюди, щоб допомогти пояснити, як досвід Голландії може бути використаний тут для підвищення врожайності, як для управління меліоративними мережами. Дуже важливо, як цю роботу організувати.
More importantly, how to organize it.
І ось досвід Голландії показує, що все це в Голландії роблять фермери.
So in the Netherlands we have the water authorities, and they were established by farmers.
І зараз фермери працюють разом з органами, які відповідають за водні ресурси, для того, щоб ця система працювала нормально і впливала на ріст врожайності.
And now the farmers and water authorities working together to improve the water system and to increase crop.
В Білорусі збереглася частково радянська система обслуговування меліоративних мереж. Оскільки наші сусіди працюють при тих же кліматичних умовах, керівники проекту враховують і їхній досвід.
Проблем у нас как бы много, но для этого у нас в каждом районе пока есть по две мелиоративных организации. Значит, есть предприятие мелиоративных систем, ПМС, которое занимается в основном эксплуатацией, ремонтом мелиоративных систем и частично реконструкцией. И есть сохранены два треста – Брестводстрой и Пинскводстрой, вот, которые имеют в каждом районе еще по строительному ПМК. Конечно, на всех работ уже сегодня у нас не хватает, потому что, как и во всем мире, у нас тоже денег как бы маловато, маловато. Тем не менее, значит, играем тоже в тендеры. У нас тоже вся эта система через конкурсы идет, и цены скидываем и так дальше. И ищем работу на стороне для того, чтобы содержать численность нашу, а она сегодня составляет порядка 3000 человек.
На території Заліської сільської ради нині жодна садиба не підтоплена, каже сільський голова. Раніше така проблема виникала чи не щороку. Нині він думає про те, як використати віднедавна зневоднені землі.
У нас в 2010 році з'явився інвестор, який хотів нас взяти землю в оренду. Але в зв'язку з тим, що вони постійно підтоплювалися, він уклав договір, рік вони нам сплачували оренду плату, все. Рік вони потримали, нічого вони з цими землями не добилися, вони договір з нами розірвали. Сподіваємося зараз, що буде у нас дуже велика кількість, понад 300 гектарів земель у мене в даний момент є, не обробляються.
Отож, 8 сільських рад в Ратнівському та Ковельському районах мають незабаром вирішити проблему підтоплень. Чи справді європейські гроші спрямовані на нагальну проблему, ми вирішили з'ясувати безпосередньо на місці, в селі Поповичі на Ковельщині. Дві важливі події відбулися у Поповичах останнім часом. Крім проєкту з меліорації, набагато глобальніша, село приєдналося до Голобської об'єднаної громади. Люди вірять, що ці зміни дадуть хоч якийсь ефект, бо поки заробляти собі на хліб досить важко.
Молодіж не має зовсім роботи. Де робити, і що вже старі, то пенсію то получаємо копійки. Там в долині то була трохи вода, але зараз зробили рова, там меліорацію тою зробили і не того. І води немає так, щоб по ті роки. Цього літа засуха була, не накосили трави люди коровам, тяжко. Я на базар їду, везу молоко, чи буду по 3 рублі продавати. Нас мало дають за молоко, за літру 3 рублі. І баба стара мусить, щоб вижити, мусить вести, бо треба і огорода згорати, і навіть все наняти ж треба. Старі люди не будуть тримати там коняку чи що.
Є такий рік, що дійсно затоплює повністю, що навіть не можна проїхати. А от є такі роки, що воно посуха і тоді вже воно, самі бачите, що висихає все повністю. А меліорація в нас проходила там, як ми кажемо, туди в ту сторону, ближче Голоб.
Хто по Україні їздить, хто на землі працює. Ну, ціни на сільхозпродукцію то есть, немає, ні на молоко, ні на картоплю, ні на що. Ну, кожен живе як вміє. Очищення воно, звісно, потрібно, тому що якщо воно раніше було, значить воно і зараз треба, правильно. Його ж раніше теж не дураки робили. Ну, є в людей, що і вода стоїть, і в хатах, і в люхах, і везде.
Анатолій Прокопчук працює на землі сам. Розжився трактором, комбайном, вантажівкою, обробляє трохи більше 3 гектарів. Вирощує сою, буряки, зернові та інше. Цим і заробляє. Нам важлива його думка про меліорацію.
Декілька років тому, от, що я отут практично на самому вищому місці в селі, то в мене <clears throat> можна було черпати воду з криниці, перехилившись. Але ж меліорація – це не однобоко. Ну, от в даний час, якщо взяти так, от дивіться, цього року снігу нема, а сніг – це волога, це врожай, це все. Ви дивіться, от як вторічний рік, який був засушливий. От. <clears throat> Проблема була Корову на паші напоїти. У нас тут практично, в мене, ну, якась колодязь, 11 кадок висохло, не було, ну, не було води. От, а цього року снігу нема. Хто його знає, який рік буде і які ще будуть далі роки. Воно повинно бути не тільки як от, відвести вологу, от, а й, наприклад, коли треба, то її затримати.
Думку про те, що меліорація має працювати не лише на осушення, а й на затримку вологи, підтверджує і виконувач обов'язків старости села. Щоправда, каже, що очищення каналів для цього недостатньо.
Одне діло сьогодні канави почистити, а бажано, щоб ще й відремонтувати шлюзи, щоб можна було і утримати. Так, ми, враховуючи минулий рік і прогнози на цей рік, що таки треба щось зробити, шлюзи, відновити те все, як було раніше, щоб можна було регулювати.
Анатолій Прокопчук готовий розширювати своє господарство. Хотів би спробувати себе в ягідництві, але боїться, що без державної підтримки справа не піде.
Хотілося б, щоб держава чи як то до нас повернулися, може, трохи лицем, щоб і за цю роботу, ну, от і за, наприклад, за молоко. Можна було б і дві-три тримати коровки. Ну, якби було за що. Ну, от, якби було за що воно цього, от, щоб то та праця тяжка. От, сільська, вона окупалася, щоб можна було на ній якусь копійчину заробити, а не вижити. Тому що взяти тут беруть по 3,20 чи такі там при 50 от, молоко за літру. А дивишся от, в городі, ну, питаєш, скільки літра молока, от, 9-10 гривнів це за цього. От. А чому така різниця цього? От, ну.